Привіт! Мене звати Ангеліна. Ти на заняттях з психологічної самодопомоги. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття, що допоможуть у складний час. На наших заняттях з психологічної допомоги ми будемо говорити про почуття і емоції. Я, як психолог, буду розповідати і запитувати про почуття і емоції. Мій помічник чи помічниця буде розповідати про свої різні переживання. Ми також будемо виконувати різні вправи. Запрошуємо і тебе подумати, розповісти про свої різні почуття і переживання. Також запрошуємо тебе виконати разом з нами вправи. На кожному занятті ми будемо малювати. І на наших заняттях неважливо, щоб твій малюнок був схожий на наш, на той, який ми будемо показувати. На психологічних заняттях важливо, які емоції ти переживаєш, коли малюєш, коли виконуєш вправу. Важливо, щоб ти відчував, відчувала розслаблення і заспокоєння. На наших заняттях ми вивчатимемо такі емоції, як страх, злість, розлюченість, смуток. Також такі емоції і переживання, як почуття зацікавленості, приємна розслабленість, радість. Як краще дивитись наші заняття, щоб відповідати на запитання і виконувати завдання? Ти можеш натискати на паузу, коли відео зупинятиметься. Або знову натискати на іншу кнопку, і відео продовжуватиметься.
Або коли відеозаняття завершиться, можна ще раз його передивитись з початку до завершення. В цьому тобі може допомогти той, хто поряд з тобою. Якщо ти сам, сама перед екраном, тоді тобі допоможуть значки, які є на всіх телефонах, планшетах чи ноутбуках. Коли ти дивишся відео, направиш на нього курсор, стрілочку або торкнешся пальцем екрану, внизу з'явиться чорна стрічка. На цій стрічці є різні знаки. Для того, щоб зупинити відео, продовжувати відео, ще раз передивлятись відео, тобі потрібно три знаки. Зараз ти можеш роздивитись їх ближче. Знаки на екрані, які допоможуть тобі дивитись відео так, як тобі хочеться. Дві білі смужки – відео зупиняється. Білий трикутничок – відео продовжується. Коли відео закінчилось, з'являється знак закрученої стрілочки. Коли на нього натиснути, відео розпочнеться ще раз спочатку. Сьогодні у нас перше заняття. Тема заняття – розуміння свого звичайного стану. Сьогодні ми говоритимемо про різні емоції. Ми також говоритимемо про психолога. Що робить психолог? Що означає психологічна допомога? На цьому занятті у нас будуть вправи про уважність до свого тіла, а також буде вправа з малюванням. Для цього тобі знадобиться аркуш паперу, ручки або олівці, або фарби з пензликом. Ми сьогодні вивчатимемо почуття приємної розслабленості. Отже, заняття з психологічної самодопомоги. Самодопомога означає допомога собі. Психологічна самодопомога означає допомога собі у випадках, коли ти сумуєш, стаєш розлюченим або переживаєш. Психологічна самодопомога починається з уваги до себе. Це коли ти задумуєшся про те, як ти себе почуваєш, про що переживаєш. На цих заняттях я в ролі психолога.
А як ти думаєш, хто такі психологи?
Психологи допомагають людям.
Психологи – це люди, що розуміються на переживаннях інших людей. Психологи можуть бути різними людьми. Це чоловіки і жінки, але їх об'єднує спільна психологічна спеціальна освіта. Емоції – це те, що ми відчуваємо, наші переживання. Емоції – це наш настрій. Емоції, переживання, настрій можуть бути пов'язані з нашим тілом, здоров'ям. Коли ми здорові, смачно поїли, гріємось під теплим сонечком, настрій у нас може бути добрим. Але коли щось болить, ми відчуваємо холод, або нам дуже спекотно, або дуже холодно, настрій буде поганий. Емоції, переживання, настрій можуть бути не пов'язані з нашим тілом. Емоції можуть бути пов'язані з тим, що сталося, наприклад, день народження, дощ, обійми. Або емоції можуть бути пов'язані з тим, чого не сталося. Не можемо дочекатися зустрічі з друзями. Хочемо поїхати до моря відпочити. Довго немає сирен. Наші емоції можуть бути приємні і неприємні. Які ти знаєш емоції?
Страх, переживання, радість.
Емоцій насправді дуже, дуже багато. Щоб в них не заплутатися, я пропоную обрати три складних, таких як смуток, розлюченість і страх. І три приємних, таких як зацікавленість, радість і розслабленість. Що ж нам робити з нашими емоціями? Коли ми переживаємо неприємні емоції, ми погано себе почуваємо. Тоді психологи нам можуть допомогти. Щось запитати, порадити, запропонувати вправу, і наші емоції покращуються.
На що може бути схожою психологічна робота? Це, наприклад, коли хтось подає хустинку для сліз, або коли хтось тебе втішає, коли це треба, коли ти засмучений і тебе обіймають рідні люди. Також наш емоційний стан покращують і обійми з нашими домашніми улюбленцями, тваринками. На наших заняттях з психологічної самодопомоги ми будемо вчитись обіймати себе, щоб нам було приємніше і краще, щоб ми покращили свій емоційний стан. А як ти думаєш, кому може бути потрібна психологічна допомога?
Ну, лю- ну, для людей, які нервуються сильно, там ще щось.
Що?
У людей бувають там якісь проблеми в сім'ї.
Так, а як ти думаєш, самим психологам потрібна психологічна допомога?
Ну так, ну так, якщо вони сильно нервуються, чи може, чи може сам чогось злякався психолог?
Так, я думаю, що всім людям може бути потрібна психологічна допомога. Нам краще знати, як ми можемо собі допомогти. Для цього нам треба розуміти свій звичайний, спокійний, розслаблений стан. І взагалі, а що ми знаємо про себе? От як тебе звати?
Володимир Машина.
А тебе як звати? А хто ти за статтю, Володимир? Чоловік чи жінка?
Чоловік.
А ти хто за статтю? Володимире, який у тебе зріст? Ти знаєш?
Ну, я ще не замірявся.
Не замірявся. Зараз можемо з тобою подумати. Ти вищий за двері?
Ні, нижче.
Нижче за двері. Ти вищий за стілець?
Так, вище.
Отже, ти, Володимире, вищий за стілець і нижчий за шафу. А ти який зріст маєш? За що ти можеш бути вищий або за що нижчий? Володимире, а яка у тебе вага? Скільки важиш?
І ще не, і ще не важився.
А як ти думаєш, а хто важчий, яблуко чи ти?
Я важче, яблуко легке, легке.
А якщо взяти шафу, то хто важчий?
Шафа.
Тобто ти важчий за яблуко, але легший за шафу. А ти яку маєш вагу? За що ти можеш бути легший, а за що можеш бути важчий?
Володимире, скільки тобі років?
тридцять чотири.
А за кого в твоїй сім'ї ти молодший?
Молодший за тата і маму.
А за кого ти старший?
Я старший за свою племінницю і за нашу кішку.
Отже, ти молодший за батьків і старший за племінницю і кішку. А тобі скільки років? За кого ти старший чи молодший? Продовжуючи тему про наш спокійний і розслаблений стан, ще важливо розуміти про наші уподобання. Володимире, а що тобі подобається їсти? Що тобі смакує?
Ну все там, борщі, супи.
Борщі, супи. А тобі що смакує? Володимире, а які у тебе улюблені справи? Що ти любиш робити у свій вільний час?
Ну, в мене багато. Наприклад, вдома мені дерево подарували, все це дерево я не можу зробити. Там роблю дерево з монет. Надіваю на дріт монети і закручую, і таке дерево буде. І ще дивлюсь в інтернеті американський серіал.
А тобі що подобається робити? Наступне запитання, Володимире, про твої уподобання. З ким тобі подобається спілкуватись? По телефону або при зустрічі?
З Ані, з Юлією.
А хто це Аня, Юля?
Мої подружки ще Коля друг.
А тобі з ким подобається спілкуватись? Отже, зараз, коли ми говоримо про твій приємний емоційний стан, то це про те, що ти любиш їсти смачні борщі, про те, що ти можеш складати конструктор, дерево, яке тобі подарували, про те, що ти можеш спілкуватися зі своїми подругами та другом. Тоді твій емоційний стан який?
Радісний.
Можливо, ще такий спокійний? Я пропоную називати цей стан такий приємний, розслаблений, звичний для нас. Володимире, а який у тебе зараз настрій?
Ну, як вам сказати, настрій тривожний.
Настрій у тебе зараз тривожний. А якби уявити цей настрій як погоду, то яка б це була погода?
Ну, погода, можливо, була б така, щоб я поїхав би кудись на екскурсію.
А яка може бути погода зараз влітку?
Погода може бути спекотна.
І тоді тривожний настрій – це про яку погоду? Про спеку, про дощик?
Буває така погода, що магнітні бурі.
Це така погода з магнітними бурями. Начебто все добре, але відчуваєш себе якось погано.
Так.
Наш настрій схожий на букет різних квітів. В цьому букеті квіти – це різні емоції. Наприклад, тривожний настрій може мати багато страху, трохи злості і смутку. Одній людині цей настрій може бути схожий на бурю, сильний вітер, грім. Іншій людині тривожний настрій може бути схожий на сильну спеку. Букет святкового настрою може мати емоції радості, зацікавленості, також трохи страху, що хтось з гостей не прийде, або що свято швидко закінчиться. Одній людині святковий настрій може нагадувати погоду, коли зимній морозець і зимові свята. Іншій людині святковий настрій може нагадувати літню спеку, купання в річці чи озері. Наші емоції живуть в нашому тілі. Тому я зараз пропоную тобі бути уважним до свого тіла і своїми долонями ще раз відчути його. Я буду показувати, а ти повторюй. І ти також повторюй за нами. Наша голова. Обома руками ми відчуваємо свою голову, шию, плечі, руки, груди. Ми дихаємо грудьми. Ми відчуваємо живіт, ноги, спину. Ось ми відчули наше тіло. Зараз ми з Володимиром будемо показувати вправу «Австралійський дощик». І ти також повторюй за нами. Дощик починається з вітру. Вітер стає сильнішим, починаються перші краплі дощу. Дощ стає сильнішим. Ми плескаємо себе по тілу. Починається грім, тупаємо ногами. Дощик стає тихішим. Залишаються крапельки, залишається легесенький вітерець. І сходить сонечко.
Давай зробимо сьогодні вправу, щоб ти себе міг, могла відчути більш розслаблено і спокійно. Тобі для цього знадобляться аркуш паперу, олівці або фломастери, або фарби і пензлики, якщо вони в тебе є зараз. Згадай все те приємне, про що ми вже сьогодні згадували. Їжу, яку ти любиш, свої улюблені справи, людей, з ким ти любиш спілкуватись, твої улюблені заняття. І згадуючи про це приємне, обирай кольори. Візьми пензлик, олівець чи фломастер і малюй кола. Сьогодні завдання заповнити аркуш різнокольоровими колами. Від маленького кола посередині аркушу до більших кіл біля краю аркушу. І обирай саме той колір, який тобі приємний, який схожий на твої приємні почуття. Кольори можуть змінюватись.
Зараз ти малюватимеш, а на екрані буде відео з квітами. Квіти також найчастіше круглі. Ось такі різні можуть бути малюнки кіл. Чай наповнює це горнятко. На горнятку зображений смайлик спокою і розслабленості. Сподіваюсь, емоція розслабленості так само наповнює тебе після нашого заняття. Сподіваємось, що тобі було цікаво. Джерела дякують за те, що ти був, була з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює ай рекс за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди ай рекс та Державного департаменту США.